Як тебе не любити, Києве мій? Пісня композитора Ігоря Шамо на слова поета Дмитра Луценка, написана в 1962 році. Музику Ігор Шамо написав за одну ніч, а вірші до пісні Дмитро Луценко складав майже місяць. За спогадами дружини поета Дмитра Луценка Тамари, після слів «Де колишуться віти закоханих мрій» ніяк не народжувався рядок. Тоді композитор і поет вирішили прогулятися. На вулиці вони раптово почули фразу від хлопця, що залицявся до дівчини: «Ну як тебе не любити?» Одразу Луценко і використав її, завершивши куплет. Після першого виконання пісня перетворилася на неофіційний гімн Києва, а 13 листопада 2014 року на сесії Київради депутати одностайно підтримали рішення про затвердження гімну міста «Як тебе не любити, Києве мій». Першим виконавцем пісні став популярний соліст Київського оперного театру Юрій Гуляєв. Пісню включали до свого репертуару відомі співаки, зокрема Микола Кондратюк і Дмитро Гнатюк. 2008 року дует «Барселона» після блискучого виконання пісні «Києве мій» отримав срібло на конкурсі «Нова хвиля» в Юрмалі. Під час святкування Дня Києва 30 травня 2015 року на Софійській площі близько 3000 учасників разом із міським головою Віталієм Кличком взяли участь у встановленні всеукраїнського рекорду із наймасовішого виконання цієї пісні. Фрагмент мелодії пісні звучить на курантах на Майдані Незалежності.
Де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.